Луцьк знову прощається зі своїм героєм. У кафедральному соборі Святої Трійці відспівують героя Сергія Герасимчука. До собору зійшлися рідні, друзі, близькі та небайдужі лучани, аби востаннє віддати шану полеглому герою, який боровся за наше мирне небо та цілісність України.
Відомо, що лучанину Сергію Герасимчуку було тридцять років. Герой був призваний на військову службу на посаду навідника-оператора третьої механізованої роти механізованого батальйону. До храму сходилися люди у чорному та з квітами у парній кількості. Герой для кожного з них був особливою людиною і залишив по собі спогади у кожному серці.
Ви знали героя, якого сьогодні от відспівують?
Так, так, я з ним працювала.
А що можете про нього розповісти?
Хороша людина і все. І з татом його працювала, і з ним працювала. Дуже хороші люди.
Сусід. Да.
Сусід, так. А що можете про нього розповісти?
Тільки хороше, хороший хлопець був.
Солдат Сергій Герасимчук загинув четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимільянівка Донецької області. Лучанин Руслан розповідає, що загиблий герой був його однокласником.
З першого класу ми разом вчилися, товаришували дуже довгий час.
Угу.
Та вже потім трошки подорослішали, наші життєві доріжки розійшлися, але все рівно. До четвертого класу, я пам'ятаю, ми з ним вчились, він був дуже активний, весь час приймав участь на, олімпі... на олімпіадах. Потім ми вже менше ну, спілкувалися, але ну, теж тільки позитивно. Знаю його батьків особисто, батько, мати.
Він був одружений?
Ні, він не одружений, дітей не було, наскільки пам'ятаю.
У кафедральному соборі Святої Трійці рідні, друзі та побратими загиблого воїна востаннє молилися за нього, однак тепер вже за вічний спокій його душі. І тепер Сергій Герасимчук посміхається своїм рідним та близьким лише з фото. Колегія священників виголосила останні молитви до Всевишнього за упокій душі героя, який стояв за нашу волю та незалежність. Усі присутні покинули храм, аби дати рідним попрощатися із рідною кровинкою. Тіло героя винесли під удари дзвонів, і всі схилилися навколішки перед Сергієм Герасимчуком та його родиною.
Перехожі лучани також схилялися перед домовиною з тілом героя. Біля стели героїв усі присутні виконали державний гімн України та провели захисника Сергія Герасимчука до місця вічного спочинку. Похоронний кортеж з тілом героя рушив до кладовища. Там його поховали з усіма військовими почестями. На жаль, весільний коровай Сергія Герасимчука ділили на секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну!